Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами справжнісіньке ніжне диво, розсипчасте пісочне печиво, яке просто тане в роті. І головна його родзинка – це ароматна посипка кунжуту та мигдальних пластівців. Повірте, ця комбінація робить печиво неймовірно апетитним. Тож починаємо з вами готувати. До м'якого вершкового масла додаємо цукор і ванілін. І за допомогою вінчика з'єднаємо його до однородної маси. Тепер до цієї маси додаємо з вами одне яйце і один жовток і з'єднуємо. Тепер в декілька прийомів додаємо борошно. Від загальної маси борошна зовсім беремо одну-дві ложки, присипаємо поверхню борошном і вминаємо наше тісто. Хвилину-дві достатньо, аби воно об'єдналося і було м'якеньке. І вже на цьому етапі тісто наше готове. Ми його відправляємо на 20 хвилин в холодильник, аби дати йому відпочити. Тісто наше вже відпочило, починаємо з вами формувати наше печиво. З тіста формуємо невеликі кульки і занурюємо їх у взбитий білок, а потім обкачуємо в кунжуті і в моєму випадку мигдальному пластівці. Саме завдяки цьому печиво матиме хрустку золотисту скоринку. Як ви бачите, печиво готується дуже легко, а на виході дуже смачне. У сформованому печиві робимо пальчиком невеличке заглиблення і додаємо всередину трохи повидла чи варення за смаком, яке вам подобається. Цей рецепт печива ідеально підходить і для чаю, і для кави, і навіть як маленький солодкий подарунок для рідних або друзів.
Ви тільки подивіться, яке чудове печиво у нас з вами вийшло. Воно не тільки красиве і ароматне, воно ще й смачне, м'якеньке і розсипчасте. Спробуйте приготувати це печиво і поділіться своїми враженнями в коментарях. Буду вам вдячна!